Чи сподобався концерт?
Загалом дуже класно, команда дуже класно грала, прокачала, дуже класно.
Прокачала, да?
Рекомендуємо.
Дякую вам. Доброго вечора. Як вам концерт?
Дуже гарно.
Да? Вам сподобалося?
Дякую, да. Так, дуже сподобалося.
А ще раз сходили б?
Сходила б, звичайно.
А друзям запропонували?
Звичайно.
Ой, дякую вам. Да, гарного вечора.
Дякую.
Доброго вечора. А скажіть, будь ласка, чи сподобався вам концерт?
Дуже сподобався.
А що найбільше?
Вокал.
Я згоден. Ігор Петров прекрасний вокаліст. А ви з сім'єю, так?
З друзями, сім'єю.
Нічого собі, ще й з друзями. Мені дуже приємно бачити вас. Ми дуже любимо наших воїнів і раді завжди вас бачити. Ще б разок на таке сходили, якщо б була можливість.
Так, з задоволенням.
Клас. Дякую вам. Гарного вечора.
Дякую навзаєм.
Дівчата, доброго вечора. Чи сподобався вам концерт?
Та дуже, дуже, дуже класно.
А що більш за все сподобалося?
Гітаристи.
Гітарист, а який саме? Правий чи лівий, чи обидва?
Обидва.
А як же басист, який по центру стояв? Ми знаємо, він найкращий.
Всі дуже класні, всі дуже класні.
Да, дуже приємно. А скажіть, будь ласка, ви б на такий концерт ще прийшли?
Так, звичайно.
Навіть з друзями?
Ще б друзів би привели.
Вау, кайф. Ну, дякуємо вам. Ох, ми реклами наробимо з цього. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам концерт?
Надзвичайний концерт. Хотілося побачити справжню Metallica, це як репетиція.
<laughs> Я розумію вас.
І, в принципі, якби я заплющив очі, я би, напевно, що не відчув різниці.
А що вам найбільше сподобалося?
Віддача людей, наскільки були відкриті люди, які на сцені, вони працювали з публікою, це неймовірно.
Дякую вам. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам наш концерт?
Так, дуже сподобалось.
А чим саме?
Чим саме атмосферою, мабуть.
Так, дуже приємно. Доброго вечора. Чи сподобався вам концерт?
А, супер.
Так.
А що саме вам сподобалося найбільше?
Все.
Metallica?
<laughs>
<laughs>
We live in our way. All this world's I don't just see, and nothing else matters.